Привіт, мої хороші! Ви на каналі «З грязі в князі», де ми за допомогою методу конвертів вчимося фінансової грамотності, позбавляємось боргів та накопичуємо капітал. Цікаво, гайда з нами. Мене звати Аня, я з Одеси, я стартувала в 38, і ти зможеш. Починаємо! Привіт-привіт! Як у вас минув тиждень? Вже у нас січень з вами завершується, час летить, а ми з вами, як завжди, розподіляємо бюджет на поточний тиждень. Сьогодні в нас буде розподіл з 26 по 31 січня, що подарував цей тиждень мені у моїх доходах. На сьогодні, на 25 січня, у мене на моноліміті мінус 19 363 гривні, на приваті мінус 6 тисяч, вже, вже, вже. Я у лютому це закрию, і я вже дуже цього не можу дочекатися. Борг безстроковий був 5800 і залишився 5800, закриємо в останню чергу, він у нас не горить. Основна робота нічого не приносила. Пташка знов співає, тому вибачайте, знов його <laughs> нічого не може зупинити, тому звуки фонові. Підробіток приніс 9 тисяч гривень, акції, облігації, фонди виплат не робили на цьому тижні. OLX 0, нічого не передалося, щось це застопорилося, треба переглянути ціни, напевно. Кешбек 97,73, це був Приватбанк, залишок 135 гривень з різних категорій. Також у мене на подушці на моєму бзіко-боргу перед собою залишилось 1950 гривень, що ми сьогодні трошки будемо виправляти. Проект 365 незмінний, як завжди. Це один з основних видів накопичень у мене за місяць, тому його я не пропускаю. Сьогодні будемо вкладати з 240 по 245 день. Всього 6 днів, тому сума невелика – 1455 гривень. Одразу це зробимо і закриємо цю категорію. Я порахувала заздалегідь, що якщо ми сьогодні покладемо 1455 гривень до 28 тисяч 680 гривень, які вже там є, то отримаємо 30 135. Непогано, вже майже пів суми зібрано, тому давайте одразу сюди покладемо. Скриньку поставлю трошки ближче. Нагадаю, що це буде накопичення потрошку на перший внесок на іпотеку. Нам потрібно 1400 50 і 5 гривень є на таці. Одразу сюди. Нагадую, хто нещодавно приєднався, ще 5 гривень додаю, що 3, якраз вся решта уходить. Нагадую, хто нещодавно приєднався, що кошти з цієї копілки я переводжу у євровалюту. Потрібно викреслити з 240 по 245 номер. Готово. В блокнотику відмічено. Давайте порахуємо, скільки ж у нас залишилось грошей до розподілу сьогодні. Раз, два, 2500. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Це 3600. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 1300. 100, 280. Дрібними. 7 680. Одразу зафіксую в блокноті. 7680 у нас залишається до розподілу. Тепер, так як сума це невелика, тому закривати будемо найнагальніші знову потреби. На жаль, так впали доходи. Початок року, всі на всьому економлять, тому хтось поїхав за кордон, тому треба трошки підекономити. Традиції незмінні, як і мій розхідний байндер, і категорії в ньому також, тому продукти у нас 2500. По нулях все залишилось. Звісно, що зараз ціни дуже виросли, особливо на якісь базові продукти, і треба економити також на продуктах для того, щоб вистачало цієї суми. 2500 я кладу на продуктики на тиждень. І категорія продукти у нас з вами закрита цього місяця, базова закривається. Що треба покласти також базового? Це транспорт 200 гривень, також незмінні. І також базова категорія проїзд у нас з вами закрита. Люблю відмічати, тому що коли ти бачиш, скільки базових категорій тобі вдалося закрити, ти розумієш, чи ти зі своїми доходами можеш базові потреби якісь покрити, чи ні. Здоров'я сьогодні нічого не кладу, тому що в мене є пігулки поки що, пропускаю. Зв'язок та інтернет потребує 200 гривень поповнення рахунку інтернету, тому кладемо.
Ця категорія також закрита. Підписки також 200 гривень маю покласти, і 200 гривень залишається. План на місяць за цією категорією також перекритий. Підписочки відмічаємо. Кредити. Кредити 2000 гривень піде цього тижня. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Хочу вже розрахуватися з цим Приватбанком. Ми будемо урочисто закривати кредитну карту <laughs> онлайн з вами. Я навіть зроблю, напевно, запис цієї події, тому що для мене, хто зі мною давно знає, що я довгий-довгий шлях пройшла до цього. І тут 2000 гривень. Ця категорія не закривається, на жаль, тому що хотілося б більше. Я планувала 14 тисяч, вийшло 11 500, але також непогано. Комуналка у мене закрита, тому нічого не кладу. Англійська також в кінці місяця залишиться без уваги, але вона закрита у нас. Школа 1200 гривень. Винь да полож. Зараз вийму та покладу. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще 200 гривенників є. Нагадаю, що це продльонка та обіди шкільні моєї дитини. Цю категорію також ми, в принципі, можемо закривати. Тут 3900 було, але мені знадобилось якось на місяць на 100 гривень менше, тому категорія базова закривається. З б'юті нічого не буду купувати, тому що мої запаси дозволяють це, пропущу. Шопінг також. Навіть залишок ми не чіпали, нікуди не ходимо, бо холодно. Все є поки що. Зуби, ось ця категорія нас потрусила, тому на залишку подушки тільки 450 євро та 100 гривень. Нагадаю, що минулого тижня тут було у нас 4500. Категорія зуби також мала собі 2500, і ми 7 тисяч заплатили за систему <laughs> на зуби малої. Тому зараз випотрошені просто в нуль. І тому на зуби треба покласти хоча б 500 гривень, а поки що місяць ми відпочиваємо, але нам знадобиться ще 7 тисяч гривень на верхню щелепу. Ставили незйомну конструкцію, тому що раз, два, три, чотири, п'ять. Ставити зйомну не було сенсу, бо вона не дуже зручна, її треба кожного дня одягати, знімати. Вона ламається, вона із пластику. Ми поставили конструкцію з металу, і вона вдвічі дорожча, пластик коштував 3500, але, в принципі, воно то й на те виходить. Загубила, зламала, щось не так надягла, тому краще було вже трошки більше взяти, взяла з подушки, на що вона нам і потрібна. З зубами розібралися, пішли далі, дім та затишок, нічого не кладу, все купила, все є, перевірила залишки, думаю, чи протягнемо тиждень, легко протягнемо, тому залишаємо. Незаплановані розходи також хотілося б щось покласти, але не буду, бо у мене трошки треба піднатужитись на ці зуби. Вихід в люди, нікуди не піду, бо погоду самі бачите, такий в Одесі капець, <laughs> що треба сидіти вдома. Виходу в люди також не буде. Ми взагалі цього місяця тільки 200 гривень потратили на вихід в люди. Це якась економія за економією, тільки разок попила каву. Донати сюди я минулого разу не клала, у мене тут є залишки дрібних грошей. 40 гривень покладу сьогодні на донати, зроблю переказ 40 гривень. Іменинники хотілося би, але трошечки пропустимо їх цього тижня. Будемо складати, коли буде більше коштів. Ой, чого я написала 0, то 200 гривень на залишку. Іменинники 200 на залишку. Так, що далі у нас? Далі у нас швабра, знову вона без уваги, вона мені не горить, але просто потрошки збираю на автоматичну швабру. Є, з цим ми розібрались. Мрія. Ось ця скринька, куди я вирішила накопичувати мрію хоча б по якихось там копійках, щоб просто себе стимулювати, не сходити зі шляху. Так як у нас дрібних грошей не залишилось у таці, я покладу ось ці ще дві двадцяточки, це 40 гривень, малесенькі. Покладу їх у конверт, тому що вирішила купюри не класти туди. На мрію 40 гривень, якісь дрібні собі маленькі надходження роблю і буду ними користуватись. 1095 гривень буде в підсумку. Це обидва варіанти. Нагадаю, це і скринька, і конверт. Я спочатку кинула, потім подумала, але в цьому вся я. Мені потрібно 40 гривень викреслити. Давайте ось тут я двадцяточку знайшла, вам трошки не видно було, і ось тут. І ми викреслили ось ці два показники і йдемо далі. Далі, далі, далі. Облігації я пропускаю, у мене вони за рахунок подарунків на день народження нормально так виросли. День народження, на жаль, також пропускаю, тому що нема чого складати вже сюди. Нагадаю, зелені категорії – це бажано, але не обов'язково. Якщо нема чого класти, краще пропустити і покласти на більш важливі рахунки. НПФ також цього тижня пропущу.
А чого я пишу 0, коли тут 6650? Виправимо 6650. Є і десь ще, напевно, на дні народження донечки у мене залишок 200. Також я щось розігналась. Все виправила. Я вам потім, як завжди, наближу, щоб ви роздивилися більш детально. На ремонт також нічого не буду відкладати. У мене має майстер прийти, але візьму з того, що вже відклала. Нагадаю, що частина на облігаційному рахунку, і тут у мене 1400 гривень в конвертику. Освіта донечки також цього тижня пролітає. І 1300 гривень у нас 1000 на облігаціях і 300 гривень ось тут в конвертику. Техніка також мала б поповнити, але не можу. Хоча прийде майстер з духовки аж в лютому домовилась, бо поки що важкувато з накопиченнями. 600 гривень цьому конверту залишається. Візьму його та конверт на ремонт поєднаю та й полагоджу ту духовку. Подушка витрушена, випотрошена, але все, що залишилось ось тут у нас на залишку, все піде туди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 700, 800 гривень. Тютя в тютю 10%, але нормально, хоча б так. І подушку ми з вами 800 гривень додаємо. У нас 450 євро та 900 гривень. Цю категорію також можу закривати, тому що нормально я на цій категорії клала гроші. Таким чином, тут ми нічого з вами не можемо викреслити, тому що 800 гривень – це плюс-мінус 768 мало б бути в цій категорії, мінус 0, так і залишається 1950 гривень. Ось такий у нас з вами видався тиждень. Наближу вам табличку, щоб ви роздивились. Я вже у передчутті того, що у мене буде безборговий період, я закрию кредитні картки скоро вже, купила новий блокнот. <laughs> Тому поки що я хочу добити цей. Це у мене як нагадування моєї історії закриття боргів від початку і до кінця, тому поки що ми ще в ньому, але скоро переїдемо. З вами це маленький спойлер. Скоро. Трошки почекаємо і переїдемо. А я хочу, як завжди, подякувати кожному, кожній з вас за підтримку, за коментарі, за теплі слова. Це для мене дуже важливо. Дуже важливо для мене бути для вас не просто цікаво, а ще й корисною, тому що багато хто дізнається якісь лайфхаки, якісь інструменти саме з відео. Я дуже вдячна вам за фідбеки, за зворотній зв'язок. Я люблю кожного, кожну з вас і бажаю вам, у кого є борги, розквитатися з ними якомога скоріше та найекологічнішим для вас способом.
А у кого є накопичення, примножити їх також швидко і для себе найкращим чином. А ми з вами побачимось вже за тиждень. І у нас чекають підсумки січня та перший розподіл лютого. Па-па-па-па, до зустрічі!